Свинка, яка плакала в небо. Жила собі весела свинка. Вона ніколи не сумувала, тільки весело хихотіла повсюди і повсякчас. Одного разу свинці подарували нове червоне платтячко. Уранці вона вдягнула його і пішла гуляти. Задерла п'ятачка і була дуже задоволена собою. Дорогою свинка зустріла слона. Він чемно схилив голову і привітався зі свинкою. Та раптом слон послизнувся на банановій шкурці й упав, і дуже боляче вдарився. А що ж весела свинка? Вона мало не луснула від сміху. Слон образився і мовчки пішов собі. А весела свинка гуляла далі. Її п'ятачок так само був задертий догори. Ось весела свинка прийшла до ставка. Вона хотіла побачити своє відображення, адже була в новому гарненькому платтячку. Але ставок майже висох. Залишилася тільки невелика калюжа, в якій борсалися три рибини. Вони широко розкривали роти. Свинці здалося це смішним, і вона захихотіла. Тут повз ставок пробігали два бегемотики. Вони протупотіли через калюжу і випадково хлюпнули брудом на свинку. На новому платтячку з'явилися жахливі плями. Бегемотики тут таки попросили вибачення. Та свинка все одно розсердилася і жбурнула в бегемотиків галузкою.
Бегемотики злякалися і швидко втекли. І знову протопотіли через калюжу. Й оббризкали свинку з ніг до голови. Нове червоне платтячко намокло й забруднилося. Від цього свинці стало дуже-дуже шкода себе. Свинка похнюпила п'ятачка і вперше в житті заплакала. Вона плакала довго-довго, і її сльози крапали на землю. А тим часом три рибки в брудній калюжі судомно відкривали роти. Вони задихалися. І свинка збагнула, що це не смішно, що рибкам теж дуже-дуже зле. І свинці стало так жаль рибок, що вона заплакала ще дужче. Аж раптом свинка помітила, що тепер її сльози линуть у небо. І свинчині сльози полетіли високо-високо й долетіли до хмарки. Хмарка здивувалася і глянула вниз. І побачила свинку в брудному платті та нещасних рибок, що задихалися. Тоді вона теж заплакала, і пішов дощ. Дощ швидко наповнив ставок водою. Рибки радісно майнули хвостами і пірнули на глибину. Свинка глянула на рибок і тихенько усміхнулася. І сказала хмарці «Дякую». А тим часом дощ змив бруд зі свинчиного платтячка, і воно стало чистим. Проте від дощу залишалося мокрим. Сумна свинка пішла далі. Вона хотіла знайти дерево, щоб розвісити платтячко і висушити його, і побачила чотирьох жирафів.
Жирафи ласували листям із високих дерев. Та от лихо! Їхні довгі шиї переплелися між собою і заплуталися серед гілок. Жирафи кликали на допомогу. Та їх було аж четверо, а свинка одна. І жирафи були дуже великі, а свинка маленька. Тож їй стало так шкода жирафів, і свинка знову заплакала. І свинчині сльози удруге полинули в небо. Свинчині сльози долетіли до верхівок високих дерев, а там саме дрімав вітер. Він прокинувся, побачив біду жирафів і дуже засмутився. А тоді вітер сильно дмухнув, і дерева стрепенулися. Листя зашелестіло, віти загойдалися, і дерева відпустили жирафів. І жирафи вклонилися свинці. Свинка тихенько всміхнулася і сказала вітрові: «Дякую». А тим часом вітер висушив свинчине платтячко. Однак від сильного вітру свинка змерзла, пішла додому грітися і знову зустріла двох бегемотиків. І попросила вибачення за те, що жбурнула в них галузкою. А бегемотики у відповідь ще раз перепросили її за те, що обризкали нове платтячко. Свинка тихенько усміхнулася, і їй стало трішки тепліше. А потім свинка зустріла слона. Верхи на ньому їхали п'ять маленьких мавпочок. Свинка уявила, як було б жахливо, якби слон упав разом із ними. І попросила вибачення в слона за те, що глузувала з нього. Слон гойднув головою й усміхнувся, і свинці стало ще тепліше.
Свинка ввічливо усміхнулася у відповідь. Та слон був дуже великий, тому свинка якнайвище підняла голову, щоб слон точно помітив її усмішку. І тоді усмішка свинки теж полинула в небо. Свинчина усмішка торкнулася слона, торкнулася мавпочок і сягнула ще вище. А відтак долинула аж до сонця. І сонце усміхнулось у відповідь. Воно зігріло свинку своїми променями. І свинці стало тепло-тепло. І вона сказала сонцю:
Дякую.